Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мене опік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, навік. І минатиме час, нанизавши сотні вражень, імен і країн, на сьогодні, на завтра, назавжди ти залишишся в серці моїм. А чому? То чудна теорема, на яку ти мене прирік. То все разом, а ти окремо. І сьогодні, і завтра, і навік. Минули роки, а Микола все озирався назад і згадував той перший відпочинок на морі, коли він був на відстані витягнутої руки від Вікторії. І ніхто не заважав йому дивитися на неї, мріяти про неї, кохати її. Ті дні були наповнені різними емоціями, задоволенням від моря і сонця та жіночими сльозами і зітханнями, які перемішувалися зі сміхом і замилуванням дітьми. Вечорами були задушевні бесіди, де всі згадували Гната і тих людей, які були навколо нього. Через життя пройшли сотні людей, і з часом стерлися з пам'яті їх обличчя, імена та події, пов'язані з ними. Біля нього затримувалися лише одиниці. Микола був щасливий, що він був серед тих найближчих. Вони були єдиною родиною. Світлана Кирилівна відкривала свою душу навстіж, хотіла, щоб її зрозуміли і пожаліли. З дня смерті Гната не минуло ще й місяця, тож не було й дивно, що серце її кровило гіркими сльозами. Я не можу повірити, що його вже немає, і тепер думаю над безглуздістю життя. Яка мені радість від того, що я маю величезну квартиру, коли в ній не звучить його голос, коли я сплю одна на широкому ліжку для двох, коли я щодня сиджу на тому дивані, де ми сиділи поруч, і не відчуваю його тепла.
Я маю дорогі сервізи, якими користувалася тоді, коли до нас приходили гості, а тепер взагалі буду на них більше дивитися, ніж їсти з них. Впевнена, що зараз друзі не будуть часто відвідувати мене. Вдова майже завжди залишається одинокою. Приятелі відходять у бік, кожен має свою сім'ю і свої клопоти. Навіщо їм проблеми вдови? Тепер думаю про речі. От ми ціле життя накопичували різне майно, посуд, картини, одяг. Хто мені відповість, скільки людині всього треба? Зараз мені шкода часу, витраченого на придбання цього добра, яке в подальшому нікому не буде потрібне. Дуже сумніваюся, що онуки будуть користуватися моїми сервізами та срібними ложками і виделками. Може, ще настануть навіть такі часи, що мені прийдеться їх продати. Тільки з віком усвідомлюєш, що годинник за десять доларів показує той самий час, що й годинник за тисячу доларів. Єдине погано, що це розуміння приходить пізно. Дуже шкодую, що стільки часу витрачено на дрібниці, а треба було жити щодня, десь разом ходити, подорожувати і тішитись один одному, а не тільки працювати і накопичувати, і знову працювати і накопичувати. А життя таке коротке і швидко минає. Розповідь Світлани була довгою, щирою і час від часу переривалася зітханнями і сльозами. Катерина і Віктор заспокоювали її, а вона все продовжувала виливати назовні свій душевний біль. Яка ж це радість мати поруч себе людину, з якою ти можеш розмовляти відверто про все, що думаєш і відчуваєш, не закриваючи ніякі теми. Сміливо бути з оголеною душею і знати, що в разі потреби в неї виллють цілющий бальзам спокою і рівноваги, розуміння добра і любові. Я щаслива людина, бо відчувала любов у всіх її проявах, знала всі його думки і почуття.
В дві тисячі двадцять третьому році у видавництві «Український пріоритет» побачив світ ще один цікавий роман Людмили Когут «Живеш тільки раз» із серії «Душа жіноча». Зі словами «живеш», «жити», «життя» асоціюються слова щастя, любов, боротьба, терпіння, труднощі, випробування. Саме через всі ці поняття проходять головні герої роману. Сюжет дуже цікавий, захоплюючий, з неочікуваними поворотами долі головних героїв. Події розвиваються на тлі історичних подій ще комуністичних років в Україні. Я наче особисто знову переживала цей тяжкий період в житті своєї країни. Мабуть, коли про ці події читаєш у підручнику історії чи в історичних нарисах, це не так зачіпає, як в художньому творі, коли разом з героями книги емоційно, щиро вболіваєш за їхні долі, які так залежні від того, що відбувається в країні, від політичних настроїв, які в ній панують. Але в будь-якому випадку, за будь-яких обставин людина живе тільки один раз і хоче, і повинна бути щасливою. У цьому романі, як і в інших книгах Людмили Когут, багато цікавих, мудрих суджень, які так і хочеться для себе занотувати. І, звісно, багато поетичного слова, яке наче камертон налаштовує читача перед кожною новою главою на різні життєві події в романі. Усе на потім, все на потім, усе на потім, на колись. Та пролітає часу потяг, неначе нездійсненна мисль. Нездійсненна, уже ніколи, не втілений в реальність час. Летять роки і виднокола, і всі повз нас, повз нас, повз нас. Тому живи отут і нині, у виборі не помились, немає в часовій бистрині такого явища колись.
Саме такими словами закликає Олена Матушик і Людмила Когут жити отут і нині, бо живеш тільки один раз. А я, Руслана Федюк, і весь наш дружний колектив Червоноградської публічної бібліотеки традиційно запрошуємо вас до нашої книгозбірні. І най вам пощастить застати на полиці книги Людмили Когут, які в нас дуже-дуже люблять читати. До нових творчих, цікавих зустрічей!